Коло мами. Смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.
Всім привіт! З вами я, мама Олена, і це смарт-проєкт «Коло мами». І сьогодні ми поговоримо про місце, де виховують справжніх лідерів та впевнених у собі людей нового покоління. Тут завжди панують добрий настрій, взаємна підтримка та душевне тепло. Це ліцензована приватна школа повного дня з новими стандартами, школа нового формату, Вінницький ліцей «Амадея». Простір для навчання та розвитку. Разом з нами його ідейна натхненниця та засновниця, психоаналітичний психотерапевт, тренінг-аналітик і супервізор А П П У Інна Яворська, яка знає секрет, як зробити так, аби діти йшли до школи з радістю і цілий рік цього бажали. Вітаю вас, пані Інно, у нашому колі.
Вітаю.
Отже, на сьогодні «Амадея», як на мене, це вже справжній такий бренд. А ваш навчальний заклад відомий тим, що ну, це не просто школа, у якій створені усі комфортні умови для навчання, всебічного розвитку дитини. Це ще й простір для гармонійного формування дитячої особистості, місце, де виховують справжніх лідерів. А як усе починалося? Ну, розкажіть нам, будь ласка, чому у вас виникла, власне, така ідея створити таку школу? Що вас підштовхнуло до цього?
Олена, починалося дуже цікаво. Починалося ідеї, зародилися чотирнадцять років назад, коли я працювала ще в лікарні.
Угу.
І це такий був час переходу, я створювала свій центр психологічний, Амадею також. І коли я працювала з людьми, то багато чула історій таких важких, важких історій про важкі ситуації в дитячому садочку, в школі. Я чула історії, де ті люди, які мали підтримувати, робили важкі речі. І тоді зародилась ідея створити якесь місце, ось так, як я це розумію, тепле, смачне, там, де є гарні люди, які підтримують, де є багато любові, де дитина, яка без мами та батька може відчувати себе також гарно і спокійно. І тоді з'явився дитячий садочок, і це було підтримано не тільки дітками, але й батьками.
Угу.
В мене з'явилися однодумці, і цей садочок почав рости, і він зараз розрісся до трьох садочків. А потім ми стали думати про інше. Да, ми зробили чудових дітей, ми їх виховали, вони гарні, вони розумні, вони чемні. Що далі? І тоді зародилась ідея школи. І е, також потрібно сказати, що, мабуть, такою великою підтримкою, таким вдохновителем е, був мій син.
Угу. Угу. Тобто ідейна натхненниця не ви, а ваш син? <laughs> Ідейний натхненник.
Це людина, яка, знаєте, яка дуже підтримує, дуже дає багато порад, з якою можна про, про багато чого спілкуватися. І виникла така ідея зробити школу. Наші діти мають кудись після дитячого садочку йти.
Угу. Ваш син навчається у ліцеї «Амадея».
То, звичайно.
Е, також і діти моїх друзів, які також дуже підтримували мене, також спонукали до того всього. І а цей, цей проект, він виник і він е, розвивається настільки стихійно, настільки цікаво, і він приносить дуже багато задоволення. Ось так з'явилася Амадея.
Тобто на сьогодні ви отримали те, до чого прагнули, задоволені результатом?
Я вам скажу більше. Ви знаєте, я розуміла, що це цікава ідея, я розуміла, що це цікаво, але що це настільки цікаво, що це настільки енергетично, що це, це стало такою моєю душею.
Угу, угу. Ну, зараз я хочу запропонувати подивитися відеовізитівку ліцею Амадея, а далі ми продовжимо нашу розмову, аби ми хоча б трішечки відчули те, що ви кожен раз відчуваєте, коли приходите на роботу. Це смарт-проєкт «Коло мами», і сьогодні разом із нами ідейна натхненниця та засновниця Вінницького ліцею Амадея Інна Яворська. От завдяки цьому відео ми так на мить змогли поринути у ту атмосферу турботи та піклування, в якій учні ліцею Амадея перебувають щодня. І побачене, ну скажу чесно, воно не може не вразити. Чому, власне, Амадея? От звідки така назва? Що вона означає?
О, це дуже просто.
Угу.
Амадей Моцарт.
Угу.
Це людина, яка захоплює мене, яка надихає мене. Це людина, яка, який мав надталановитіше, найодарованіше. Людина, яка за свої тридцять шість років написала шістсот двадцять шість творів, яка з самого дитинства відрізнялась такою, знаєте, потужною працездатністю. І це людина, яка з'єднувала, поєднувала духовність та земне. Але в нас дівчинка, бо то є жіночі енергії, тому Амадея.
Угу, все зрозуміло. Як щодо принципів а, роботи вашого навчального закладу?
Угу. Ви знаєте, дітки, які потрапляють до нас, а вони потрапляють, як ми розуміємо, з дитячих садочків, виховуються в декількох напрямків. Ну, по-перше, дійсно, і це має велике значення, навчання, академічна наука. Наші діти дуже багато вчаться. Вони перебувають в школі з дев'яти до сьомої вечора. І, правда, правда, <laughs> да.
Ого, цілий день. Такий розпорядок у них, так? <laughs>
І з дев'яти до четвертої в них навчання.
Угу.
Да, воно дуже цікаве, в ньому дуже багато життя, воно дуже активне, в нас дуже багато класів, дуже багато інтерактивностей, але то навчання в дуже гарному темпі. І е, Друга, друге таке направлення – це психотерапія, звичайно. Да? Як вона розвивається психотерапія? Ну, психотерапія, в принципі, вона пронизує всю школу. Тобто ті вчителі і ті люди, які працюють з дітками, ми дуже багато навчаємося, ми дуже працюємо, ми дуже багато навчаємося розуміти себе. Так само дітки. В нас є дуже цікаві такі уроки, називаються теревені, де ми сідаємо, да, да, де ми сідаємо і ми можемо розмовляти про все.
Угу. Нічого собі уроки, теревені.
І ви знаєте, в такі важкі часи, коли почалась війна, деякі дітки...
Ви так на таких подушках сідаєте, так? Все зручно, да, да.
Так, так, обов'язково, да, в нас дуже такі, да, <laughs> дякую.
Я це бачила, да.
Е, коли почалась війна, це в березні місяці деякі дітки від'їхали з сім'ями, деякі залишились, і їх залишилось багато. І з березня ми почали працювати, працювати офлайн. Але як працювати? То не було таке чисте навчання, ми дуже багато говорили про все, про свої почуття, про свої страхи, як кожен почуває, як сім'я реагує. Е, Діти вчилися і себе чути, і когось іншого чути, вчилися контейнерувати ті почуття важкі. І ми дуже багато ліпили.
Угу.
Завдяки Ярославу, завдяки тим вчителям, які залишилися, які підтримували. І ми продовжуємо в такому темпі. Діти в школі можуть говорити про все. Кожен ранок ми починаємо не з навчання, а з ранкового колу. Коли маленькі діти, великі діти приходять, ми сідаємо в коло і ми розповідаємо про себе, що важливого було вчора, що важливого було сьогодні, яке я сьогодні, про що я сьогодні. І навіть ми можемо сказати обережно, я сьогодні на мітлі, да, і тому, будь ласка, будьте обережні зі мною, мені треба, чи, наприклад, дайте мені підтримку, бо я йду сьогодні до стоматолога, і ви знаєте, я хвилююсь дуже сильно.
Це така традиція школи – починати ранок з такого кола.
Звичайно, звичайно.
Угу.
І це також дитина добре відслідковує свої почуття, говорить про них, і дитина чує, про що інша дитина, про що вчитель. І це дуже важливо. Тому психології в нас дуже багато, звичайно. Навіть те, що в нас дуже потужна проектна робота. Уявіть собі, з першого класу діти отримують в понеділок тему, яку вони мають опрацювати, і підготувати свій проект до п'ятниці. А в п'ятниці в проектному залі, велико конференц-зал, вони мають захистити і відповісти на запитання дітей, які його слухають. Це, бачите, це така підготовка до дорослого життя.
Угу. Це дуже важливо. Ви так згадали деяких викладачів, а загалом це надзвичайно взагалі важливо. Команда, команда однодумців, викладачів, які всі працюють на один такий спільний результат. А як ви обираєте викладачів, за якими критеріями?
Це цікаве питання. Ви знаєте, що мене цікавить? Да, їх освіта – це дуже важливо. Але мене цікавить, наскільки людині цікаві діти.
Угу.
І я дуже багато говорю про дітей. І деякі люди включаються і починають запитувати, починають щось своє цікаве казати. А інколи говорять, да, чекають, поки я вже переговорю про цих дітей, і ми будемо говорити знову про освіту і про те, які ми розумні.
Мене понад усе цікавить їх душа, їх серце, їх любов і цікавість до дітей, їх енергія, наскільки вони енергічні, тому що діти, вони, вони дають, задають тон, вони дуже енергічні.
Так, діти – це діти, так. Угу.
І, звичайно, наскільки вони готові навчатися. Тому що якщо це приходить вчитель, говорить, я все вмію, в принципі, я все знаю, то це не людина Амадеї, тому що ми навчаємося завжди.
Угу.
Всі нові методики, всі нові концепції, ми все вносимо.
Угу.
Тому, да, інколи двадцять-тридцять чоловік прийде, поки ми знайдемо свою людину. І я вважаю, що, знаєте, робота з дітьми – то є місія. І тому, коли ти розумієш свою місію, тільки тоді ти можеш працювати в Амадеї.
Угу. Як щодо дітей, відбору дітей, що потрібно для того, аби увійти до такої великої родини Амадея, стати амадейчиком?
Я також скажу, е, на жаль, не всі дітки можуть потрапити до нас.
Є певний відбір.
Е, звичайно, звичайно, відбір є, е, тому що є і особливості.
Угу.
В перший клас ми можемо набрати не більше тридцяти, ну максимум тридцяти п'яти дітей. Чому? Мене цікавить не та кількість, як якість. Це ті діти, які ми можемо дати дуже якісні такі послуги. Тому що дитина, кожна дитина, вона розглядається, знаєте, як принцип в Амадеї, принцип долоньок, то вона і розглядається на долонці, її характер, її особливості. І вона має дуже гарно себе почувати для того, щоб ми отримали дуже гарні результати. А який в неї настрій, а як до неї краще підійти, а який в неї темп. Ви розумієте, коли велика кількість дітей, ми можемо імітувати таке дуже якісне навчання, але його точно не буде, тому що нас цікавить кожна дитина і подальший розвиток її. Тому є відбір.
Угу. А, щодо того, от є перші класи, є ще нульові класи, є ще дошколярик в Амадеї, так?
Угу.
От чим відрізняється дошколярик, наприклад, від нульового класу?
Дошколярик спочатку, в минулому році ми зробили дошколярик, коли дітки приходили до нас. Це була субота, неділя, вони навчалися, вони гарно проводили час. Вони, звісно, не хотіли йти з цієї школи, тому що було цікаво і добре. А ось цього року ми почали пілотний проект, такий предскул, да, нульовий клас.
Угу, угу. Так.
Ми беремо діток, які в школі проводять стільки часу, скільки всі дітки в школі. Тобто з дев'ятої до сьомої години вони знаходяться в школі. Да, вони трошки граються. Але ми знайшли надпотужну програму. Ви знаєте, також ми помітили і ту тенденцію, що перший клас в минулому році, не дивлячись на таку достатньо складну програму, тому що в нас програма не тільки НУШ, вона обросла нашими методиками, авторськими методиками. У нас є свої зошити, свої підручники. У нас з першого класу діти вчать хімію, біологію, фізику, історію.
Угу.
Да, може не так, як Наприклад, вчать інші. Чому? Тому що багато дослідів, багато такої практичної роботи.
Ну, щоб дітям в першому класі хімія була цікава, вони мають захопитися цими дослідами, які, в принципі, і мають бути на таких уроках.
Да, да, да. Так, так, і фізика, і хімія має, і біологія, вона має стосуватися самої дитини. Що я їм, як мій організм реагує, як це зв'язано, пов'язано все з життям.
Угу.
От це повинно бути цікаво. Тому е, програма досить така важка, але наші діти до Нового року її вібрали в себе. І тому ми побачили, що а, програму можна посилювати і давати ще набагато більше. Тому ці дітки, да, вони будуть багато гратися, вони будуть відчувати себе дорослими, те, що діти завжди люблять, але вони будуть і навчатися.
Угу, цікаво. І звикати до розпорядку – це дуже важливо. До речі, діткам не важко, там немає такого, що вони вже хочуть додому, а треба бути з дев'ятої до дев'ятнадцятої.
Олена, нема коли. Нема коли.
Нема коли їм <laughs> сумувати і скучати, так?
<laughs> Просто, просто нема коли, тому що одна діяльність, за нею йде інша діяльність, активність, вони постійно в якійсь активності.
Угу.
І це школа, в якій дуже багато життя. Крім любові, дуже багато життя.
Ну, до того дуже гарна така територія навколо. Це просто, знаєте, здається, що це ніби санаторій.
Так. Це наша гордість.
<laughs> В такому, да, хорошому розумінні. Да? Територія дуже розташовує до того, щоб розслабитись, відчувати себе комфортно.
Так. Так.
Да? Це, це дуже важливо, вкрай важливо.
Паркова, паркова зона, да, паркова, де дуже гарно.
Паркова зона.
Але бачите, це моя думка така, моє відчуття, що дитина має виховуватись в дуже гарному оточенні, має бути дуже гарна атмосфера. Тому кожен клас, він відрізняється у нас від іншого. І в залежності від тієї роботи, яку має виконати дитина, це можуть бути стоячі парти, де дітки стоять, де вони працюють і вони активні.
Угу.
Це можуть бути релакс-кімнати, така дуже улюблена кімната для наших діток, де вони на мішках лежать. Але бачите, за той час роботи, скільки ми працюємо, ми побачили, що для дитини це не є проблема. Вона не обов'язково повинна сидіти на парті, ручки на парті, рівненько спинку, для того, щоб тримати.
Тоді вона ефективно працює, так?
Да, вони включаються тоді, коли дуже живий вчитель не прийшов, вивчив тему і розповів дітям.
Угу.
Да? Це кожна дитина з моєї школи може робити. А людина, яка заохочує, яка сперечається з ними, яка намагається їх продвинути до того, щоб вони все самі зрозуміли, щоб самі, якщо сама дитина до того прийшла, до того висновку, все, вона запам'ятала це назавжди. Тому класи і зручні, і цікаві, і ну, такі незвичні дуже, да.
Угу. Ну, певно, під час знайомства із закладом батьки, там бабусі, дідусі, хто приходить познайомитись, подивитись, ви відкриті екскурсії організовуєте на території закладу, так?
Угу. З радістю, з радістю.
Все можна дізнатися, отримати відповіді з вами, особисто поспілкуватися.
Я навіть прошу всіх, не слухайте мене, ви маєте відчути.
Приходьте.
Треба відчути е, і філософію цього закладу.
Угу.
Вона не вона. Треба зрозуміти, чи ви, чи є довіра до того закладу, до тої системи. Тому що за кожним нововведенням є філософія, то не просто така просто собі ідея, чи, наприклад, так всі роблять і я роблю. За кожною є своя філософія. І це дуже цікаво. Тому ми багато зустрічаємося з батьками, з дідусями, бабусями. Я б сказала, що Амадея то є така родинна школа. Навпаки, ми стимулюємо, приводьте, особливо бабусі, дідусі, і ми завжди дякуємо їм за ту опору, яку вони надають, за ту молитву, за ту підтримку. Це важливі люди в нашому житті. І ви розумієте, дитина, вона відчуває себе зовсім по-іншому, коли вона відчуває цю силу родини, силу землі.
Угу. Це дуже-дуже приємно чути такі слова. А які результати от ви очікуєте від випускника Амадеї?
Я завжди говорю про те, що ми будуємо, ми маємо збудувати, і вони мають збудувати новий світ. Погодьтесь, ми з вами не зробили ідеальний світ. Він зараз не так виглядає. Тому наші дітки, і на них велика надія, і ми маємо дуже багато цього, цього зробити і допомогти їм в цьому, щоб вони побудували інший світ, щоб людям жилось набагато краще і легше.
Такі непрості у вас завдання, <laughs> які, знаєте, ну, серйозні цілі і дуже благородні цілі, важливі. Але, певно, от батьки, знайомлячись, про програму запитують, які уроки, які предмети, ну, різні є батьки, звісно, про розвиток, про гуртки, все це є. Ще цікавить батьків харчування. Яким воно є в Амадеї харчування? Це важливо.
Це наша гордість, це наша гордість, ми дуже пишаємося цим.
Так.
В нас дуже потужний, потужна кухня професійна. Ми захистили екзамен по ХАСПу, і це дуже важливо для нас.
Угу.
Це професійні кухарі і надзвичайно смачна кухня. Тому, да, ми пишаємося цим. І зараз ми готуємо до відкриття кафе дуже з таким цікавим направленням, де буде і смачно, і корисно.
Угу.
Але вже коли буде готово, я обов'язково вас запрошу, тому що це незвичне таке, незвичне кафе.
Дякуємо. Це дуже цікаво, так. І діти люблять попоїсти, особливо коли мізки працюють довго, то хочеться чогось перекусити. І буде така можливість, щоб це було ще й корисно і смачно, так?
Звичайно. Звичайно, перший, в мене перший, першокласник зараз іде, я говорю, скажи мені, будь ласка, чому ти вибрав Амадею? Він каже, як чому? А він до нас ходив на дошколярик. Він каже, як чому?
Угу.
У вас дуже смачно.
<laughs> Він же це перевірив на собі, так?
Так.
Щодо питання безпеки, можливо, також цікавить батьків, як можете заспокоїти їх?
Да. Дуже, це дуже важливо для мене.
Угу.
Безпека – це дуже важливо. Тому у нас велика і закрита територія, у нас цілодобова охорона і, звичайно, камери. І ми а, зараз працюємо з поліцією для того, щоб встановити безпечні кнопки на телефоні у дітей. І це також, я вважаю, дуже гарний міський проект.
Угу.
Щодо канікул.
Угу.
Зараз канікули у амадейчиків?
У нас немає розуміння канікул.
Як це?
Я завжди батьків попереджую, дитина повинна працювати завжди, і мозок повинен працювати завжди. Да? Мозок, він сам не думає, він починає опрацьовувати те, що ми даємо, і в цьому випадку ми маємо дуже добре думати, що ми даємо і чим має харчуватися цей мозок. Тому канікули, вони проходять з активностями, з такими веселощами, але з навчанням також. Да, може, це квести, може, може якісь інтелектуальні ігри, може, якісь там ще такі активності, які ми забезпечуємо нашим діткам, але мозок має постійно працювати. Тому, якщо є бажання батьків, то вони можуть від'їхати, але наш досвід, він такий дуже очевидний, дітки на процентів вісімдесят залишаються у школі.
Угу. І подобається, йдуть з радістю.
Та, да, не тільки ми робимо, наприклад, ночівлі, там раз, раз в місяць, раз в місяць, да, і це особливе таке явище, тому що наші діти дуже готуються до цієї ночівлі.
Угу. На ніч залишаються. О.
Якісь активності вечірні, кінозал, дискотека, якісь такі вечори, ми запрошуємо дуже цікавих людей, і ми можемо посидіти біля вогнища, поговорити, і наші діти дуже це люблять. Але ми саме любимо. Потім накривається стіл, знаєте, як в великому селі велике весілля, хто що приносить. І це також дуже дає м, такий поштовх до зближення, до такої безпеки. Діти дуже люблять такі речі.
Дякую, дуже було цікаво вас слухати. Ви так розповідаєте, що неможливо <laughs> просто заслухатись можна, так? А ще важливіше побачити, прийти і побачити, а, ту, власне, атмосферу відчути, атмосферу любові, турботи і тепла.
Правда.
Дякую і вам за цікаву розмову.
Дякую, дякую, дякую.
Нагадаю, сьогодні разом із нами була засновниця Вінницького ліцею «Амадея» Інна Яворська. Це смарт-проєкт «Коло мами». Я мама Олена. Щастя вам та вашим дітям.
Коло мами смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.